Все, всім привіт, мільйони підписники, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами я, Mark17 і Mark17. І це остання частина. Щойно була та станція, що я забув, як її звати, Бульбаля Букаляка, чи як її там. Ну, коротше, поки вимовиш, язика зламаєш. Ну і все. Одеса далі. 94 км на годину. Попередження: Mark17 може кашляти. Під час відео. О, це вже Одеса, дивіться, красота яка. Стільки в Україні таке. Ну і поїзд, думаю, навіть на 100 не розженеться, бо ви ж розумієте, Одеса, і він так гарно гальмує. Не супершвидкісний поїзд, навіть на 100 не розженеться, але все одно. 92. Це його максимально, що він розігнався, по-моєму, 94. Сильніше він не хоче розганятися. Та й я своїми манатками маю звідси повзати, не вилітати. Якщо вилітати, то я не хочу стрибати з вікна, дякую, не треба. Ну, як ви бачите, вже повечеріло. Добре, я готель забронював собі в Одесі.
Внимание! Переезд.
Переїзд. Це вже точно Одеса, бо в Одесі багато моря. Знаєте, що саме цікаве? Тут нашу планету назвали Земля. Хоча більшість відсотків на ній не землі, а води. А чого її Земля назвали? Ну, планета Земля, а чого не планета Вода, якщо в нас більшість води, а не якраз землі, поверхні землі? О, hello. Там нам поїзд заступив, красивий вид. Вокзал Одеса, Одеса, Одеса.
Ось дещо зараз вам покажу. Фари вже поїзд включив та й їде.
Внимание! Переезд.
Так, чекайте. Переїзд. Я за вас щасливий. Дуже. Як вони не падають, вагон ж трясе. Туалет. Там, до речі, завжди є багато звуку, це як стукає поїзд по рейках. Не, ну так красиво. Ну красиво ж, правда? Ну, так, я думаю, вам також красиво. Бо тільки чого вони двері сюди помістили?
Внимание! Переезд.
Не знаю. Опять якийсь переїзд. Скільки в Одесі переїздів? 10 тисяч? Чекайте. Мені оце знадобиться, де це було. Це тут? Чому воно це сюди? Це пасхалочка. Розклад другого поїзда. 63. Просто тут під дверима, але ж нащо так це. Я нічого не бачу. Ну це прикольно, але нащо, чому це тут є? Так, 1 кілометр до Одеси. Один однюсінький. Чого я єдиний пасажир на весь поїзд? Деколи мене це трохи лякає. Ну, вони ж могли сюди помістити картинку пасажирів, як на лавочках, наприклад. Підписники, ми ж приїхали нарешті в Одесу. Ну і зараз буде, мабуть, починатись посадка на поїзд. Так, вгадав. Це, мабуть, не треба відкривати, бо можна туди впасти. Так то спокійно можна пройти. Ну, дивіться, поїзд 10 з 12. Чесно, мені дуже сподобалось.
Чи 7. Думаю, ви його просили. 134 ви просили. 299, а не 399. Коротше, буцім я оголошував, вона оголошувала. 299, це капець. Чекайте. Я впав. <laughs> Добре, буду виходити з вокзалу до свого готелю, свій готель шукати. І ще дещо. Все, всім до побачення, мої любі підписники, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Mark17. Всім до побачення. Па-па!